Маркер подій – це коли ви можете нас чути по всіх частотах FM Галичина або дивитися наживо стрім з нашої студії. Треба підписатись на канал FM Галичина в Ютубі і натиснути кнопку «Наживо». З нами на зв'язку військовий експерт, в минулому співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Навзаєм, що відгукнулися. Шкода, що не такий стійкий у нас відеозв'язок, але принаймні будемо вас чути. Є така звичка під кінець року в, в совків їсти олів'є і їхати в, з легким паром в баню, а в нас підводити підсумки. Рік був е, абсолютно е, диким, і в цьому випадку, е, що ми можемо на, на висновку дати з точки зору Служби Божої України, скорочено в народі ес бе у? Чи вдалося переламати е, російській гідрі хребет, принаймні в глибокому тилу?
Так, ну давайте будемо з вами оперувати виключно фактами і можемо говорити з вами дуже впевнено про що. Те, що ес бе у все-таки змогла своїм безпілотниками, перше, загнати російський Чорноморський флот, ну, буквально за Можайськ, створи-, перетворити флот, який був раніше піратським, на такий флот, я дуже перепрошую, бомжів, бо він е, ховається то в Новоросійську, то ночує десь в Абхазії, але в Криму намагається, ну, зайвий раз не з'являтися, інакше надводні безпілотники відправляють на дно черговий черговий корабель. Це одна складова. Друге, далекобійні безпілотники, які залітають в Татарстан, місце е, збирання шахедів, плюсуємо. Безпілотники, які залітали в великі місця скупчення боєприпасів, склади. Октябрьський солдатський Торопець, знищено десятки тисяч тонн боєприпасів. І от Торопець, називалася така загальна цифра, влучання тридцять кілотонн боєприпасів, це тридцять тисяч тонн, вибухнуло, винесло в повітря, і це дорівнює, це навіть більше, ніж вибух в Нагасакі, там, здається, двадцять сім кілотонн було, тут тридцять кілотонн еквівалент тротиловий, це все безпілотники ес бе у.
Угу.
Ну і давайте так, робота на двох, ес бе у та ГУР, знищення нафтової галузі Російської Федерації. І от вам скажу, фахівці вже порахували, кажуть, з січня по грудень двадцять четвертого року такі спільні удари призвели до того, що а, нафтопереробка Російської Федерації загалом простоювала тринадцять відсотків потужностей. Тобто тринадцять відсотків. Так, це не двадцять три, це не тридцять три, але тринадцять – це потужно вже.
Угу. Пане Іване, а поясніть, якою логікою користуються, коли нам кажуть, о, оце були е, смішні, цікаві безпілотники, привітали русських, але вони були від Буданова. А ось це були безпілотники від ес бе у, від Малюка.
Так.
Як вони між собою ділять ворога?
Ну, трупіки.
Ну, дивіться, ну, є там моменти, коли вони між собою там домовляються, куди влучає, куди, ну, хто б'є, в, хто буде цілитися, ну, щоб не було, знаєте, подвійної роботи по одному і тому ж самому об'єкту.
Угу.
Я поясню, чому так відбувається, чому вимушені виходити в публічний простір. Були такі моменти, коли працює одна організація, вона влучає або вона знищує когось, стріляє, підриває на тій території. Ваші колеги-журналісти починають обдзвонювати іншу організацію, питають, а це не ви? І там така відповідь, <laughs> ну, кожного зрадника знайде відповідь. Ну, і всі, о, це була ця організація, все. Інші, звичайно, дуже образливо, як так, ми працювали, тому вирішили так. Як тільки є результат, одразу треба в ефір з посиланням на джерела, бо інакше інша сторона результат забере собі.
Ну, дивіться, тут це не, не завжди так все працює по цій формулі. Ми дуже симпатично е, їздять московські електросамокати, нам дуже сподобалося. А ад'ютант його превосходительства, е, ну, генерал, який відповідав за незаконні е, застосування хімічної зброї, тобто воєнний злочинець.
Так.
Ігорьошка е, був знищений. А потім ми, ми спілкувалися із співробітниками ес бе у, вони кажуть, ми не заперечуємо і не підтверджуємо, а ми не знаємо, хто це.
Так.
І от в цьому випадку, а ми хочемо знати, хто це.
А я вам зможу сказати, це дійсно була Служба безпеки України, це її фахівці <laughs> відпрацювали, це їхня була розробка. Подивіться, будь ласка, вони не повторюються. Кожного разу щось новеньке. А, куля для Ківи, двадцять одна тонна вибухівки для Кримського мосту – раз, потім безпілотник для Кримського мосту – два, погруддя для Владлена Татарського – три чи чотири вже, потім самокат для генерала Кирила. Ну, зрозуміло, що Російська Федерація зараз намагається реактивно...
А тьотя Дугіна на, на чийому рахунку, Галочка?
А, точно, точно, Дюгін, це теж була ес бе у, але там трішки невдало було.
Ага.
І Захар Прилєпін, це теж від Служби безпеки України було вітання, але знову ж таки трішки живий, живий, там трішки він пересів.
Але Прилєпін ще ж живий, просто тільки співає високими нотами, та, по-моєму, так?
Да, він пересів, він пересів в іншу, з переднього сидіння на заднє, і це йому врятувало життя.
Зрозуміло. Нас ворогів за, за межами України є чимало. Список можна продовжувати. Я впевнений, що ес бе у і всі інші наші специ будуть його продовжувати. Але я ще запитував вас по підсумках внутрішніх, і тут треба, напевно, розділити питання. Бо м, коли нам одеський очільник військово-цивільної адміністрації розказує анекдоти одеські про те, що великий путінець і русамірець, такий русський духовно-православний фашист Агафангел, ходив з іконою по пляжі, лякав медуз, крабів і відлякав русських десантників, то це крінжуха.
Так.
І в цьому випадку нас менше цікавить анекдотична сторона медалі, як те, що Агафангел чомусь собі ходив. Чому, наприклад, Агафангели чи Запорізький Лука не сидять? А от, наприклад, дивлюся зі свіжого на сторінці Служби безпеки України, а от заочно, наприклад, для ізюмського е, такого попа, який абсолютно благословляв русських на захоплення Ізюму, це е, я про митрополіта Ізюмського та Куп'янської єпархії У П Ц Московського ордена Леніна Патріархату Олега Іванова е, Єлисея.
Угу.
Ну, от. То виходить якось так, ну, у мене на увазі вибірковість, нам хочеться зрозуміти, чому одних попів з Ф С Б беруть, а інших попів з Ф С Б не можуть взяти.
Зрозумів. Я, я поясню, дивіться, я, я розумію цю, це обурення, я поясню, дивіться, наступним чином. А у нас же ж права держава, ми ж не можемо взяти цей, господі, наган або парабелум і піти до церкви і почати стріляти всіх, хто там виходить з цієї церкви. Ну, давай так, ми ж не можемо, ми ж рухаємося.
Ні, так а ніхто про це не говорить. Ми говоримо про конкретних злочинців, про в рясах.
Ну, ми б хотіли, ми б хотіли, ми б хотіли це. Ну, дивіться, а щоб конкретно було, треба щось їм пред'являти. Якщо проти одних є там, наприклад, факти перехоплення радіоперемовин, там, телефон, листування в електронній пошті або свідчення якісь, о, супер, працює.
Угу.
Якщо ми знаємо про когось, що він, можливо, проросійський, але у нас немає жодних, жодних доказів, то, ну, давайте так, відкрили проти нього кримінальне провадження, пробуємо його засадити до в'язниці, не працює, суд каже, хлопці, у вас немає доказів, людину виправдовують, а ще гірше, наприклад, якщо вона звернеться до Європейського суду з прав людини, і там кажуть, та ні, це переслідування було безпідставним, і Україна понесе великі-великі ну, збитки, ну, не, не, не матеріальні, ні, там скільки там, тридцять-сорок тисяч євро змусять виплатити, це в рамках держави небагато, але медійно Російська Федерація цим скористається, тому я бачу логіка така, сто відсотків варіанти.
Ага. А тобто беруть, тобто беруть тільки тих попів, яких впіймали, як то кажуть, на гарячому, або бла...
Ну да, інакше виправдовувати, будуть виправдовувати все.
переховували. Ясно. Добре, тоді візьмемо абсолютно вже визначених судовим рішенням іменем України заборонені антиукраїнські політичні банди, деколи партіями їх називають, зокрема О Пе Зе Же. І отут якось теж складно зрозуміти логіку двадцять четвертого року.
Так.
Шуфрич за ґратами. Правда, суд йому там дозволив виконувати обов'язки відповідно народного депутата прямо з-за ґрат.
Так.
І залишилось за дужками питання, так він буде мати доступ до державної таємниці і надсекретних інформацій, чи в СІЗО він все-таки не буде мати доступ, якщо йому суд дозволив продовжувати. Це по Шуфричу. І загалом, як то кажуть, а чого ж Шуфрич сидить, а Бойко має гуляти собі в дорогому светрику в тіктоках?
Я зрозумів. Дивіться, ну, Служба безпеки викликала на профілактичну бесіду, він сходив, сходив, отримав по шиї дуже сильно, записав інше відео.
Я можу пояснити те, що відбувається, виключно політичною складовою. Приведу вам цитату слова, ну, цитату від народного депутата пана Гончаренка. Він висловився таким чином. А він каже, що Офіс президента взяв заручники О П З Ж, і тепер вони працюють, чи в полон взяв, чи в заручники, не пам'ятаю.
Угу.
Тепер вони працюють для того, щоб підстраховувати, коли немає голосів в цій монобільшості. Тобто це його слова, я можу тільки послатися на нього, от, можливо, пояснити, що відбувається.
Ага. Так. А я можу послатися на очільницю «Слуг народу». Пані Шуляк сказала, що у нас з О П З Ж дуже конструктивна співпраця. І от в цьому <laughs> випадку виходить, як Службі безпеки України виконувати свою основну функцію, якщо перед там всіма нашими захисниками з Ес Бе У і перед паном Малюком поставлять оцей варіант: їх не трогайте, бо нас не вистачає голосів.
Ну, от бачите.
В нас така моно...
Таке теж може, теж може бути. Теж може бути.
Угу.
Я поясню логіку. Дивіться, голова С Б У відноситься до компетенції президента. Він підпорядковується президенту відповідно до Конституції.
Так, це... Угу.
Якщо президент каже «ні», це означає, що ні, ніхто не буде перед президентом вистрибувати, бо одразу можна позбутися посади.
Тоді в такому, в такому випадку відповідальність за таке несе президент, якщо він спиняє голову Ес Бе У.
Тобто,
Я правильно розумію?
ну, ну давай так, якщо у голови є матеріали, а, а пан президент каже ні, то, ну, звичайно, то після цього повинні всі розбиратися.
Угу. Стоп.
Ну, звісно, що не зараз, це вже буде пізніше, як зазвичай.
Не зараз, не зараз. Після війни, так.
Як зазвичай у нас буває.
Угу. У нас дві хвилинки залишається, і тут ще дуже важливий момент. Пам'ятаєте, ще в двадцять третьому році ми казали, ну все, тепер ми надіємося на Службу Божу України, вона попрацює, тому що були витоки інформації, і це вам, як то кажуть, не Вагнергейт, а це крутіше, це були витоки інформації щодо контрнаступу. Президент сказав, що плани контрнаступу в Москві були, як то кажуть, миттєво.
Так.
Всі говорили, є на найвищому рівні кріт, а може і кроти.
Так.
От, пройшов двадцять четвертий рік, нам крота не показали, або кротів. Де, де ви, мої кроти мого народу? От питання останнє.
Ох, ну тут треба питання адресувати, мабуть, до Служби безпеки, щоб вони сказали.
<laughs> А вони знають і не можуть взяти, чи вони не знають?
Ми ж бачимо. Або, ну, не забувайте, що можуть бути такі історії, як публічні заяви. Ну, згадайте так, бо, здається, це був дві тисячі двадцятий рік, коли президент а, повідомив, що от готується заколот, і він називав, здається, пана Ахметова, що він був в заколоті, а потім якось, ну, був заколот, не було заколоту, не, не зрозуміло, було, не було.
Угу.
Ну, от я думаю, тут треба звернутися от прямо і запитати. Відверто скажу, в мене інформації з цього приводу немає.
Ну от шкода, бо ми дуже до, до, до ялинки хотіли побачити кротів.
<laughs> Ну, тут, ну, дивіться, да, ну, я розумію, але є президент, є офіс президента, є голова С Б У, є прес-служба, вони можуть це розказати, якщо щось є. Бо відверто скажу, я не знаю і не хочу домислювати, вливати якісь там непідтверджені дані.
Так, а, а отже, ми ще про одного героя в, в лапках забули спитати у вас. Сидить за ґратами Мама любить скорость, він же найголовніший слуга народу по Київській області, а тепер взагалі е, ніхто, звати його Дубінський, він звідти ютуби стрімає, і причому стрімає такі ютуби, як в стилі Шарія в антиукраїнській.
Так. Так. Так.
І як це виглядає? Тобто це є якийсь окремий м, алгоритм для Дубінських виписаний, що ти можеш сидіти за ґратами і роби, вчиняти далі онлайн цифрову антиукраїнську діяльність. Чи як? Бо він ж людина ніби під американськими санкціями і так далі.
От тут дійсно теж цікаве питання. Я відверто скажу, я його не досліджував, буду відвертим. Я знаю, що він там, ну, він є об'єктом великої зацікавленості з боку української контррозвідки.
Угу.
Припускаю, що, можливо, його хотіли б обміняти, видати на когось. Можливо, росіяни вже й запитували, бо вони дуже полюбляють таких медійних персон. І, можливо, навіть пан Андрій Деркач, який був, пам'ятаєте, з ним на прес-конференції разом, він а, ось сенатор, сенатор від цілого регіону, да, від Російської Федерації отримав, ну, це, це
Пам'ятаю, але він ж тепер сенатор від Арха... Руський сенатор. Ну, в...
від Російської Федерації. Я думаю, що, можливо, він тягне за нього, перепрошую, мазу, щоб пана Олександра Дубінського повернути до Ерефії.
Ага.
А можливо, Україна просто поки що не погоджується, чекає на, щоб обміняти в, в, за в, вигідним курсом.
Ну так, ну, підводячи підсумки цього року, бачимо такий собі зліплений снігові... сніговичок у вигляді такої фігурки Ківи, який пальцем тикає в сторону Астрахані, каже, там сидить <laughs> кегебіст Деркач, зрадник українського народу. Ну, ось так ми з вами підвели, що встигли підсумки, а вже всі решта будемо аналізувати в наступному році. Пане Іване, дякуємо за участь в нашій програмі.
Дякую вам дуже, дякую.
Військовий експерт, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Це був «Маркер подій». До нових зустрічей. Все, ну, те, що ми встигли.